Шановні виборці, як на вашу думку, чи відбувається в Україні розвиток, чи його взагалі немає? Бо дуже часто представники влади нам розповідають про якийсь розвиток, про покращення, про зміни. Але перед тим, як надати оцінку цим розповідям, треба в першу чергу звернутися до базового законодавства. А це Конституція України і Закон України про місцеве самоврядування, в яких наголошено питання стосовно розвитку, який повинен бути на території України. І саме повинна бути розроблена і прийнята програма під назвою соціально-економічного та культурного розвитку. Але, на превеликий жаль, на державному рівні цієї програми немає. Існує інша програма під назвою економічно-соціального розвитку. І тепер виникає питання, а про який розвиток вони там розповідають? Якщо програми, яка має назву соціально-економічного та культурного розвитку, і ця програма охоплює всі сфери для того, щоб казати про якийсь там розвиток. Замість цього вони розробили і прийняли програму під назвою економічно-соціального розвитку. Про що може йти мова, шановні, якщо вони не читають, не розуміють і не виконують Конституцію України? Якщо вони не розуміють, не читають і не виконують закон України про місцеве самоврядування? Я маю на увазі базовий рівень. Базовий рівень треба виконувати і розуміти. Але, відповідно, представники влади, мабуть, до цього ще не доросли. Дуже прикро. Якщо взяти місто Суми, то там те ж саме. Замість програми соціально-економічного та культурного розвитку, яка повинна бути, бо саме в законі України про місцеве самоврядування, в главі 2, яка має назву «Повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад», і ці повноваження власні самоврядні наголошують в статті 27, що повинна бути розроблена і прийнята програма соціально-економічного та культурного розвитку. Але замість цього вони розробляють і приймають зовсім іншу програму. І ця програма має назву економічно-соціального розвитку. І цей процес вже відбувається в місті Суми вже більше 20 років. А міські голови, які були і сьогоднішні, всі депутати щось розповідають про якийсь там міфічний розвиток, про якісь міфічні покращення. Та ви навіть не можете прийняти і розробити програму соціально-економічного та культурного розвитку. А ви весь час розповідаєте вже 20 років про якийсь розвиток, та немає розвитку, бо основи немає. Немає тієї програми, яка повинна бути. Це зазначає закон України про місцеве самоврядування. Беріть та виконуйте. А ви весь час розповідаєте.
Вже дорозповідались до того, що не то, що розвитку, занепад відбувається, а не розвиток. Тому, шановні, це дуже важливе питання стосовно розвитку. І саме основа – це програма соціально-економічного та культурного розвитку, яка зобов'язана бути розроблена і прийнята. Ось тоді вже можна розповідати про якийсь розвиток, а не просто казати слова, які взагалі ні до чого не співпадають і ніякого сенсу взагалі немає. Просто слова розвитку, слова покращення – це просто популізм і словоблудія. Всім вам дякую, все буде добре.